Доброго раночку, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні трубочки. Можна приготувати рогалики, тому що тісто я буду це робити, воно як універсальне. Що хочете, те й робіть із нього. Я буду робити такі трубочки із таким згущеним вареним молоком. Тому я цукру буду додавати небагато. Ви полюбляєте більше солодке, можете додати солодке. Але з цього тіста, воно такого нейтрального смаку, можна пиріжки любі, і з яблуками, і з квасолею, колись приготуємо з вами, приготувати дуже-дуже смачні. Що для цього потрібно? Це таке тісто універсальне не тільки тому, що воно годиться для всього, але от таке буває, що залишилося шматочок масла, і от воно вже старіє, вам потрібно його використати. Залишилася сметана, ви бачите, що вже термін придатності її виходить, а ви її ще не використали. Сюди проходить все. Немає у вас молока? Не обов'язково. У нас є тепла вода. Що я буду брати? Ось тепла вода. Така, щоб вона була гарно тепла, але не окріп. Ось так, десь 250-300 мл. Це ми тут розчинимо дріжджі. Згущене молоко, що завгодно, начинка, можете яблука, можете зробити яблучне пюре, яблучка протушкувати з вершковим маслом. Потрібно буде тут 180 грамів, десь 100 грамів масла, воно потрібно, щоб отаке було м'якесеньке. У мене є сметана і тут, і тут. Я використаю десь 4 столові ложки. Потім чайна ложка солі, 4 чайні ложки цукру, можна додати більше. Столова ложка сухих дріжджів. Якщо у вас сирі дріжджі, живі дріжджі, в 3 рази більше. Потрібно буде 2 яйця, 1,5 яйця, а жовточок піде на змащування. І 2 столові ложки олії. Олії можна не додавати, тому що в нас буде і сметана, і вершкове масло. Є олія, додавайте. Немає олії, можете не додати її. Більше олії, більше отакого маслянистих таких у нас жирнихців, вони будуть і дріжджеві, і в той же час вони будуть такі ніби пісочні. Дуже м'яке, смачне тісто. І можна взяти ванільний цукор, а можна цедру лимона або апельсина. І у мене тут пів кілограма борошна, плюс-мінус я побачу по тісту, що мені потрібно буде. Потрібно додати буде, я додам, і вам потім в кінці, уже отам в інфобоксі під відео буде точна рецептура всього, все, що потрібно буде, всі складові, я все пропишу там, тому що буває, що в період приготування десь щось додав, десь щось забув, отак, там саме точно.
Саме перше, що ми робимо, додаємо у теплу воду дріжджі і додаємо десь 2 чайні ложки цукру. Отак. І чекаємо, поки дріжджі запрацюють. Дріжджі вже видно, що вони почали працювати, а ми починаємо працювати із іншими інгредієнтами. Нам потрібно розтопити вершкове масло. Ось так. І розтопити краще на водяній бані. Нам не потрібно, щоб воно зовсім було рідке. І починаємо працювати з сметаною. Сметана не повинна бути гіркою або кислою, щоб вона не була стара. Додаємо сюди цукор, додаємо сюди ванільний цукор. Все гарненько змішуємо. Нам не потрібно розтирати його зовсім. Просто змішуємо. Так, дивіться, як гарно піднялися дріжджі, зробилися ось такою шапочкою. Тут у нас сметана розпустилася. Додаємо сюди одне повністю яйце, одне яйце відділяємо. Жовточок залишаємо нам на змащування. Ось так. У нас виходить тут 1,5 яйця. Тут робимо заглиблення і дріжджі виливаємо, тому що вони скоро втечуть. Дивіться, це означає, що гарні, гарні дріжджі. Ось тут дріжджі в нас вже із борошном. Тут ми змішуємо яйця із сметаною, із цукром і додаємо сюди вершкове масло. Воно ось так не зовсім розтопилося. Такими ніби шматочками ми зараз розіб'ємо. А олію додаємо ось сюди, де в нас жирні. Я додам менше, десь 2 столові ложечки. Гарно змішуємо. Змішуємо цю суміш нашу. Сметана, вершкове масло, цукор, яйця, ванільний цукор, цедра лимона, якщо вам потрібно. І все разом змішуємо тепер. Отак, виливаємо цю суміш. І замішуємо тісто, щоб воно було круте, але не забите. Оця пропорція якраз на те тістечко, яке нам потрібно, щоб воно було таке на грані липкості. Потім ми його домісимо, уже коли воно підійде, домісимо з додаванням борошна на столі.
Воно замішується легко, тому що тут є вершкове масло, тут є олія, і воно ось я замішую, воно навіть не береться отак. М'якеньке, але тримається кубки. Так, таке воно нам потрібне. Ось таке воно гарне виходить. Я змастю олійкою, збризкаю мисочку, щоб воно не прилипало. І поставлю в тепле місце, щоб підходило. Хто не знає, хто не чув таке, я вам скажу, як роблю це я. Я беру склянку гарячої води, ставлю в мікрохвильовку і ставлю туди тістечко і закриваю кришкою. Мікрохвильовку не вмикаю. І воно стоїть там і підходить, там такий як парниковий ефект. І це тісто, я вам повинна сказати, воно швидко не піднімається і сильно високо воно не підніметься, тому що це комбіноване тісто і дріжджеве разом із пісочним. Тут є і сметана, і вершкове масло, і яйця. Тому сильно високо воно не підніметься, але воно буде дуже смачне і ніжне. Тому накриваю і залишаю, нехай піднімається. Тістечко гарно підійшло. Підійшло ось так, десь 2,5 рази. Притрушуємо борошном стіл. <clears throat> Ніжне, живе і пухнасте. Ось таке воно. Я трогаю, якщо вам чути, воно ніби аж шелестить. Воно дуже-дуже гарне і дуже пористе. Я спочатку навіть не руками, а отак шпаделем, щоб його і не забивати, і щоб до рук не бралося. Отак шпаделем. Отаким кондитерським. Борошна зайвого я не додаю. Навіть оце забираю, воно зайве. Воно таке це тісто податливе. Дивіться, яке м'якуньке, а до рук не береться. Ось таке, отаке воно нам потрібне. Що робимо далі? Далі розрізаємо на порційні такі шматочки. Беру ось таку жаровню. Я беру пергамент і отак його скомкую і збризкую олійкою. Для чого? Для того, щоб не приставали наші трубочки.
І таким чином буде легко вистелити жаровню. І працюємо. Потрібно розкачати оце тістечко у вигляді такого ніби язичка. З одної сторони ширше, отак, а верх гостріше. Розкачуємо тонесенько. Накладаю згущене молоко, розтираю. І ось дивіться, що я роблю. Закриваємо і пальчиками закриваю, запечатую. Цей гострий язичок, що робимо, розрізаю навпіл до половини. Ось так. І перехрещую його ось так. І тепер просто закручую. І виходять ось такі перехресні, такі гарненькі такі трубочки, булочки, рогалики, як хочете. І викладаємо на жаровню. Зараз покажу ще одну. Верхній гостренький, а низ розширений. Отак. А тут гострішенько. І потім, коли вже скріплюємо його, трішечки ніби витягуємо. Обов'язково скріплюємо так, щоб згущене молоко не витікало і не горіло. Ось так, скріплюємо гарненько. Тут витягуємо, розрізаємо, до половини десь розрізаємо. Витягуємо ці язички і беремо їх отак на хрест-нахрест, отак. І скручуємо. Отак. І виходять ось такі гарненькі. І так і викладаємо. Все отак я зроблю всі.
Ось такі у нас вийшли. 10 штук помістилося сюди, таких крупненьких рогаликів. І ще 4 штучки буде, щось зроблю інакше. На декілька хвилиночок накриваю його, щоб відпочило і трішечки піднялося. Буду готувати намазку. У мене тут яєчний жовток, капелиночка олійки і додаю таку дрібочку цукру. І ось таку. Змішую гарненько. Цукру додаю для того, щоб коли вони спечуться, буде таке цукор, ніби сонечко. На сонечку ніби сніжок такий блищить. Ось так. Духовку я розігріла на 180 градусів. Буду ставити на середній рівень десь на півгодини. Ви дивіться по своїй духовці. Якщо у вас і верх, і низ підпікає, це дуже гарно. А якщо є конвекція, ще краще. Так, все, постояло, відпочило. Ось так трішечки піднялося. І гарненько змащуємо яєчно, таким цукровим, намазочкою яєчно-цукровою. Можна присипати кунжутним насінням, якщо маєте бажання. Ось такі вийшли, ніби лялечки замотані. Ось такі гарні-гарні. І відправляю в духовку. Наші трубочки готові. Ось такі вони вийшли. Ось так вони піднялися. Ось такі вони гарні. І провели вони 25 хвилин. Вони м'якусінькі, ніжнюсінькі, але я ще на хвилиночку їх накрию. На жаль, <clears throat> в кімнаті темно і недостатньо світла, щоб вам передати колір. Дивіться, яка це ніжність. Дивіться, як вона розламується. І такими пластиночками розпарилося згущене молоко. Воно захолоне, буде трішечки по-другому. А ось саме тістечко, дивіться, яке воно в розломі, як воно розламується на отакі тонюсінькі зовсім пелюсточки. Ви подивіться, які тоненькі пелюсточки просто відриваються ось так.
Тісто не солодке. Присоложене, але не сильно солодке. Хочете, робіть солодше. Але це в поєднанні з згущеним молоком, це дуже смачно. Ось така смакота. Так що готуйте, нехай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. І будемо багато готувати смачного.